дев'яності роки у нас не прийшли дійсно з повним розвалом тієї інфраструктури, яка була, відрядження, закордонні, скажімо, на чемпіонати вже Європу ніякі е, московські, так би мовити, чиновники не могли допомогти, фінансів не було. І е, пішов такий автобусний туризм. Сідали е, спортсмени в автобус і через всю Європу часто густо їхали. Це, я вам скажу, на результати впливало дуже серйозно.
Я вам хочу сказать, это был очень тяжелый переходной период. Потому что мы тогда столкнулись с вопросами, если нас раньше опекали, за нас принимали решения, мы не умели принимать решения. Мы не знали, как организовывать, ну, имеется свою спортивную жизнь, планировать сборы, финансово обеспечивать свои поездки.
Це тому у дев'яносто другому році Україна ще була у збірній ес ер ес ер на Олімпійські ігри представлена.
Ну, ви знаєте, в дев'яносто другому році і Міжнародний олімпійський комітет розумів, що на ту хвилину, на той час неможливо дати незалежність і признати всі національні олімпійські комітети. Треба дати якийсь час.
Я знаю, що перші наші спроби були зустрінуті на міжнародній участі України дуже негативно. І таки ми неповноцінно перший раз виступали на Олімпійських іграх, але то була вже перша ластівка до того, що Україна стала на шлях спортивної незалежності.
Victor, now that your country is free, and you are free, and you're an Olympic champion, what are you going to do?
Тепер ваша країна вільна. Що ви збираєтеся робити далі?
Well, I think I will turn to prof professional.
Можливо, піду у професійний спорт.
У дев'яносто другому році фігурист Віктор Петренко приніс Україні славу, коли виборов золоту медаль на зимових Олімпійських іграх у французькому Альбервілі. Утім, замість українського прапору тоді піднімали прапор Міжнародного олімпійського комітету. Але за два роки, у дев'яносто четвертому, золото отримала фігуристка Оксана Баюл.
Oksana Baiul, Ukraine.
На її честь уперше пролунав гімн України. У дев'яносто шостому році яскравим виступом запам'яталася Лілія Подкопаєва, яка не лише принесла Україні золоту медаль зі спортивної гімнастики на Олімпіаді в Атланті, а й започаткувала нові елементи, які нині у гімнастиці названі на її честь. Зокрема, це сальто вперед із поворотом на сто вісімдесят градусів.
Вот Олимпиада девяносто шестого года принесла девять э, олимпийских, золотых э, олимпийских медалей, и это был прорыв, это был колоссальный, знаете, то есть там никто не ожидал, что независимая Украина, такая молодая, такая страна, вот э, столько сразу медалей.
Ucraniano en honor de Lilia Podkopayeva.
Все замирает и звучит гимн твоей страны. Я сейчас говорю, и у меня мурашки по коже, потому что это дорогого стоит, когда огромный зал, и он забит, а, трибуны забиты, там людей тысячи, и звучит гимн. И ты понимаешь, что вот, вот, вот в эту минуту, в эту секунду все обращают внимание на Украину.
Это гордость. И не случайно мы иногда видим, когда стоит сильная личность, стоит мужчина, а у него накатываются слезы. Знаете, это гордость за страну. Это, знаете, в то время, чтобы узнали о Украине, тогда не знали многие люди, что есть такое государство Украина. Всегда все знали Советский Союз и знали Россию. Поэтому все мы ассоциировались как спортсмены России. Поэтому эти первые победы, они были настолько важны для независимости Украины, для признания мировым сообществом.
Всі знають ваш феномен спортивного довголіття. Як ви можете його пояснити?
Для меня был пример Боба Бимона, когда он непосредственно прыгнул восемь девяносто, и на этом его спортивная жизнь закончилась.
Ви от прорахували, скільки ви можете, і поступово от кожен, кож, кожен рекорд ви от розуміли, що от ви можете от стільки, і тому ви поступово до цього йшли.
Есть десять рекордов, есть двадцать, двадцать один, двадцать два. Я не хотел убивать в себе мотивацию. Я хотел эту радость делить с кем-то. Я реально по жизни, когда прыгал и понимал, когда я прыгал шесть метров, на следующее соревнование я прыгал пять девяносто, журналисты писали, что выиграл с посредственным результатом.
Понимаете, я не хотел забирать радость и у себя, и у тех людей, которые любят спорт и легкую атлетику.
Фахівці кажуть про те, що якби не ваша травма, ви ще не повністю розкрили свій потенціал.
Ну, я согласен, что я на самом деле для себя немножко был не удовлетворен, что не покорил более высокую высоту.
Японці вам прорахували шість сорок.
Ну, японці прорахували одного разу шість тридцять сім, другого разу шість тридцять чотири. А якщо згадаємо стрибок шість нуль один, і я став переможцем чемпіонату світу в, в Афінах, це було у нас в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Я думаю, що десь сорок шість сорок з маленьким, мабуть, потенціально це можливо було зробити. Но я зробив стільки, скільки я міг.
Vitali Klitschko!
Я поставил перед собой новые цели и вынужден был ехать за рубеж, потому что не было никаких составляющих себя реализовать. Инфраструктура спортивная, ну, не развита. И многие спортсмены, в принципе, искали реализацию себя и тренировались, как минимум тренировались за, за рубежом.
Когда незалежность проголошивалась, я был в Шотландии уже. Это был девяносто третий год, девяносто второй год. Поэтому я, я сыграл один сезон в Италии, и в девяносто первом я переехал уже в Шотландию.
За радянських часів не, не випускали нікого з Радянського Союзу. Ну, варто згадати Блохіна. А вас випустили потім в Сеул?
Все, конечно, проходило под большим покровом тайны, как всегда у нас делается, поэтому я даже не помню, когда сыграл последний матч за киевское «Динамо». Мне после какой-то игры сказали: собирайся, едь, едешь в Италию. Э, ну, предварительные разговоры были, но вот сказали, едешь в Италию на э, медицинское обследование и на подписание контракта. Вот так я и остался.
Ви знали суму трансферу тоді?
Там была официальная сумма, наверное, была и неофициальная. Ну, это по тем слухам, которые до меня доходили. Ну, основная была сумма четыре и восемь, по-моему, миллиона. пять, пять и два миллиона, по-моему. пять и два миллиона.
У період економічної кризи з України у пошуках кращого життя виїжджають сотні спортсменів. Фігуристи Віктор Петренко та Оксана Баюл живуть та працюють у Сполучених Штатах. Боксери Віталій та Володимир Кличко починають тренуватися у Німеччині. За кордон виїжджає футбольний тренер Валерій Лобановський, зарплата якого в Україні тоді була лише дванадцять доларів на місяць.
Може, це також, е, ну, трошки, трішечки вплинуло на наші темпи становлення українського футболу. Але то був дуже складний час. Україна не могла платити зарплати, не могла утримувати футбольних команд. Я вам скажу, ну, шкарпеток не, не було для футболістів, я вже не кажу бутсів і таке інше.
Рухнуло все. Рухнуло все, каждый выживал в одиночку. Насчет какой-то государственной программы вытаскивания футбола, да не до футбола было в то время. Какая там государственная программа?
На початку дев'яностих ми вирішили, що не будемо різко рвати з Росією, ще будемо там брати участь в чемпіонаті. Отре-, одразу треба було поставити руба питання про національний чемпіонат, е, поставити на державному рівні, е, питання про те, що на футбол, як на найпопулярніший вид спорту, треба виділяти і, і хоча б лишати на тому ж рівні забезпечення Д Ю С Ш і, і тренерів. І
Еще до конца многие не понимали, как это будет выглядеть. Был э, турнир, вот, первый раз разыгран. Ну и «Динамо» даже не выиграл этот турнир. Чемпи- чемпионами стали «Таврия».
дев'яносто дев'яносто шостий рік Лобановський їде в Арабські Емірати, Кувейт. Що трапляється з «Динамо»? В нас немає перемог.
Ну, естественно, «Динамо» было элитным клубом в Советском Союзе и в Европе, поэтому э, вполне естественно, что э, при, после того, как открыли этот занавес, он просто разъехался, весь клуб разъехался. И создавать новую команду было очень тяжело.
На якому рівні це все було? На якому рівні були перші українські клуби?
Конечно же, уровень Советского Союза уже был недостижим, потому что заменить такие команды, как «Динамо Тбилиси», «Динамо Минск», Ереван, Баку, э, ну, практически было московские все команды. Практически было невозможно, поэтому это заполнялся вакуум командами, которые до этого играли в первой, во второй лиге. И, конечно же, это и был уровень, уровень нашего чемпионата.
Как вы думаете, завтрашняя э, встреча может принести какие-то новые творческие открытия, новинки, либо это будет просто рубка, битва за очки?
Да. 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 Рубка? Но дело в том, что играют две динамовские команды. Мы никогда, по-моему, не рубимся. Я, например, своим питомцам никогда не говорю рубиться. Играть в футбол, не уступая, правильно, не уступая. Но никаких хамских не должно быть ситуаций и моментов в игре.
Команда выступает в сильнейших своих составах. Надо ли говорить, как тщательно готовились оба коллектива к этому решающему матчу?
Заполнялся вакуум командами, которые до этого играли в первой, во второй лиге. И, конечно же, это и был уровень, уровень нашего чемпионата.
Футболистам нужно было делать карьеру. И многие в итоге оказались россиянами. Без вот этого выхода на европейскую арену, конечно, было крайне тяжело.
Важко було Україні і зі вступом до Міжнародної федерації футболу та до Союзу європейських асоціацій. Після розпаду Радянського Союзу Росія як правоприємниця була без вагань допущена до світового футболу. Україна ж, як і більшість колишніх республік ес ер ес ер, мала чекати на визнання. тридцятого грудня дев'яносто першого року документи були подані до штаб-квартири ФІФА та УЄФА у Цюріху. Утім, членом цих організацій Україна змогла стати лише у дев'яносто третьому році.
Це те структури дуже консервативні. Вони абсолютно е- стоять на позиції, що там не потрібно і не можна змінювати статут їхній, змінювати або збільшувати, зменшувати можливості, які виникають. То структура дуже і дуже серйозна і багата. І будь-який вплив політичний, чи там народних депутатів, чи президента, чи прем'єр-міністра зустрічається надзвичайно гостро і негативно.
В девяносто шестом году был сделан скачок, даже я бы сказал не шажок, а скачок в этом плане. И у нас возникло два серьезных организационных центра: Федерация футбола Украины и Профессиональная футбольная лига, которые долгое время, я бы сказал, даже боролись, и вот в этом споре рождалась футбольная истина.
Як ви спостерігаєте за вступом України до ФІФА і УЄФА? Як вона боролася за те, щоб її визнали там?
Ну, честно говоря, я не очень следил за этим, но я не, я не сомневался, что это будет, потому что по-другому быть не может. И если есть государство, значит, есть федерация, значит, есть сборная.
Все произошло постепенно. Итак, девяносто третий год – это приход Григория Суркиса и команды в киевское «Динамо». После этого «Динамо Киев» уже не испытывал никаких проблем с финансированием и поднималась, поднималась не только по украинской, но и по европейской лестнице.
Після дев'яносто шостого року «Динамо» набирає чемпіонських обертів. Вісім разів поспіль кияни на вершині змагань. Гравці «Динамо» становлять кістяк національної збірної України. Відбувається зміна поколінь. У перші ряди виходять учорашні юніори – Олександр Шовковський, Владислав Ващук, Андрій Шевченко. Із далекосхідного відрядження повертається Валерій Лобановський. Тренер не лише продовжує чемпіонську серію білосиніх, а й виводить команду на новий якісний рівень, а саме у число провідних клубів Європи. Його пам'ятають як тренера, який усі два тайми не зводив очей з поля і трохи розгойдувався у такт гри. Поза очі про нього говорили, що з ним важко мати справу. Казали, що він ледве не ногою відкривав двері до першого секретаря Ц К Щербицького і що його стиль – наруга над радянським футболом. Утім, коли його «Динамо» шість разів ставало чемпіоном ес ер ес ер, усе сказане до того вже не мало ніякого значення. Валерій Лобановський і український футбол – речі, які не можуть існувати окремо. Коли «Динамо» виграло у Лізі чемпіонів у Барселони з рахунком чотири нуль, мільйони українців не тямили себе від щастя і гордості за рідний клуб.
Утім, мало хто знає, що Валерій Васильович закінчив школу із золотою медаллю, здобув вищу освіту у Київському політехнічному інституті і завжди дуже багато читав. Він добре орієнтувався у всіх новинах і навіть мав улюблене слово – кордюпальність. Кордюпальними він називав людей обмежених. У коло потрапляли, яких він називав начальники футбольні і начальники політичні. Лобановський помер на шістдесят третьому році життя від інсульту, який стався із ним у Запоріжжі під час гри «Динамо-Металіст». За декілька днів після його поховання стадіон «Динамо» перейменують на стадіон імені Валерія Лобановського.
Когда не стало, к сожалению, Валерия Васильевича, может быть, не так трудно было, потому что процесс то э, тренировочный построить, э, имея такие наработки, такие, все было научно, все подготовлено, там не было э, что-то сидеть, и не надо было выдумывать, надо было просто правильно распоряжаться теми ресурсами, которые есть. А самое сложное было, конечно же, после его ухода сесть в его кресло. Вот это было сложно.
Ви більш демократичний тренер, ви не суворі до своїх підопічних, ви не ставите якогось спортивного режиму суворого, там не можна те робити, не можна те. Ви демократична людина із ними?
Нет, но...
Це теж методика.
Я думаю, что футбол не терпит, не терпит демократии. Она не нужна. Потому что я вам, я вот вам говорил, что вот когда я был футболистом, почему, как я мог, э, э, ну, до конца понять мысли или задумки Лобановского. Я этого просто не мог сделать. Поэтому мне нужно было исполнять. Если он говорил, мне даже что-то непонятно, мне нужно сделать, потому что он решил, потому что он собирает.
У дві тисячі шостому році Україна вперше змагалася на чемпіонаті світу з футболу. До цього брала участь лише збірна ес ер ес ер. Національна команда потрапила до вісімки найкращих команд світу і програла лише у чвертьфіналі Італії із рахунком три нуль. Великим досягненням для українського футболу у дві тисячі дев'ятому році став виграний уперше за роки незалежності Кубок УЄФА. Донецький «Шахтар» у фінальному поєдинку на полі Стамбулу переміг німецький «Вердер» із рахунком два один.
Понятие везения в футболе никто никогда не отменял. Для того, чтобы даже талантливой команде, очень сильной, с классным подбором игроков, с гениальным тренером и так далее, по-настоящему проявить себя и что-то выиграть, нужно немножечко везения.
Это была большая работа, это сил, энергии было Было много дано этому. Ну и благодаря э, симбиозу э, тренерского штаба, да, э, это все и произошло.
Аргентинці, бразильці, вони от характерні швидкою грою, витримкою. Чим характерні українці у грі у футбол? Можете якісь ви виділити, виокремити риси?
Украинские футболисты, они прежде всего хорошо очень физически подготовлены. У них хороший характер, у них огромное желание. Ну и сказать, что, может быть, и в технике мы уступаем, но она у нас, я скажу еще, будет рациональная, более рациональная.
Вона не агресивна у нас техніка.
Ну, я не думаю, что мы агрессивные. Я думаю, что мы все-таки, та ж, у нас футбол говорят, что он очень жесткий, это жесткий, но не жестокий.
За двадцять років синусоїдальний шлях пройшов наш український спорт. Злети, падіння. І е, сьогодні я б сказав, що треба вирівнювати цю синусоїду. Треба якось уже із колін підніматися, коли вже падаємо.
Хочется верить и надеяться, что будущее у нас будет светлое, и что у нас будут достойные спортсмены, которые смогут, знаете, вот красиво представлять нашу страну, и будет такая преемственность поколений.
Можно по-разному смотреть. Стакан полупустой или полунаполнен, несмотря на не самые лучшие условия, несмотря на то, что спорт не стал массовым, у нас есть прекрасные люди, которые делают не благодаря, а вопреки, показывают прекрасный результат.
И нам есть чем гордиться. Просто мы должны немножко чуть-чуть толерантней и грамотнее подходить и беспокоиться о имидже своей стране.
L'organisation de l'Euro, de l'UEFA Euro deux mille douze est attribuée à Pologne-Ukraine.